Всім доброго дня. Ну, у нас виходить от цей Opel з мотором 1.6. Ну, перше, це у нас була така от неприємність: 15, 16, 17 літрів по місту бензинчику. Газ, ну газ поки відключений, тут, ну, не заправляють, нічого не роблять. Зараз покажу, що ми замінили. Ми замінили клапан адсорбера. Чому? Бо він пробитий, продувається. Була помилка по ньому, що він не працює. Перевірили, він і продувається, і катушка сама не працює. Тобто він що електрично, що механічно зламаний. Вискакував помилку по датчику розпредвалу впускного. Вискакувала тільки на холодну. На гарячу, от знімав осцилограму, все працює добре. Ну, він тут був, масло трошки у нас там підтікало. Замінили цей датчик. Потім у нас погано працювали два ваноси. Брали Іней. Номер у нас, де тут у нас цей номер є на ньому? Щас, ага, от. Іней, два штучки. Потім у нас була помилка по задній лямбді, по обриву нагрівача. Але по факту там був і обрив нагрівача, і, ну, лямбда повністю вийшла з ладу. Так, по діагностиці, що перше, підключився автомобіль, гнав корекцію в мінус 25 і падав в аварію, що він не може відрегулювати топ, подачу палива. Якось так. Зараз, секунду, покажу, що якої фірми ставили. Так, продовжуємо. Датчик розпредвалу. От Мецгер. Номер. Сенсор позицію. Одну штуку замінили. Клапан адсорберу. От у нас номер. Друге замінили. Два електромагнітних клапана. Ну, один був Іней. І один був, видно, оригінал, але у нього трабл, що він тут ось обломане виходить отак. Це сам контактик, де у нас роз'єм одівається, він, сама ця пластмаска відломана. І він працював тільки на холодну, починає прогріватись, вже геть не реагує на управління.
Потім задня лямбда, що йде після каталізатору, друга фацета. Поставили. Спершу привезли передню лямбду. Задня лямбда у нас різниця в тому, що от різниця, де зараз сфокусується трошки. От, бачите, яка вона. І у нас тут обігрівач. Ну, вона вже була побита, обігрівач не працює, і сам сигнальний теж в брові не працює. Ванос я вже показував, це ми от. Вот, у нас номера. Це відео, ну, для тих людей, от клієнт приїхав, і розмова у нас була з ним, ну, в принципі, дуже коротка. Я підключив діагностику, подивився, що у нас по корекції, як працюють зміна розпредвала, градуси повороту розпредвала, з якою, ну, як реагують на зміну при педаль акселератора нажимаємо, і видно, як вони змінюються. З людиною був, ну, розговор дуже короткий. Чи готові ви вкладати гроші? Тому що це питання вирішується геть. Трошки перервали. На чому зупинився? Що це питання вирішується не 100, не 200 гривень і навіть не 1000. Задня лямбда, це у нас зараз 23 рік. Ну да, вже сьомий місяць. Задня лямбда, фасет 1900 гривень. Ці клапана, по-моєму, по 1600. Цей щось теж в районі 1000 з копійками. Цей теж десь 1300 до 1500. Тобто оце все таке. Вроде не дуже і багато цих деталюшок всього-навсього на даний момент. А ціна питання трошки набігає. Якось так. І коли люди приїжджають і кажуть: о, в мене бере багато палива, що там підкрутимо, що там подивимося, може, які помилки скинемо і поїдемо. Так не буває. Ну, на даний момент це все замінили. Ну, мабуть, що буде третє відео. Попробую знімок екрану зробити, відео зняти, показати, як працюють справні уже ваноси, як вони реагують. Ну, це буде зараз видно. Зараз буду підключати діагностику, запускати автомобіль. Бо вчора я не втримався, я замінив клапан, замінив лямбду і датчик розпредвалу. Ваноси не чіпав. То автомобіль почав уже регулювати паливо, вже пішли корекції в плюс. Він вже почав трошки адаптуватись, бо в мінус зайшов так, що далі нікуди. Він уже вприск форсунок був 5 мілісекунд. Зараз вже почав їх різати, вже потихеньку адаптується. Корекції вже пішли в плюс.
Ну, треба буде трошки проїхатись на ньому, щоб він адаптувався. Якось так. Всім дякую, до побачення.